Постріл серед ясного неба і не де-небудь, а в Охтирці біля продовольчого ринку, в найбільш людному місці. Перші хвилини люди ще сумнівалися, а раптом зброя іграшкова. Проте злочинець виявився озброєний справжнім бойовим пістолетом.
Ось де порушення порядку. Зброя серед города, бойова. І ми з вами ходимо голі й босі, без бронежилетів.
Зловили одразу і викликали міліцію. Уродженця Охтирки з запорізькою пропискою, якому недавно відкривали шенгенську візу, роззброїли учасники громадської організації «Патріоти Охтирщини», які, на щастя, опинилися поруч. Їхні рішучі дії врятували охтирчан від серйозних наслідків використання стрілецької зброї не за призначенням.
Хорошо, що небайдужі люди зреагували, хорошо, що люди це все діло якби предотвратили, тому що обойма була повна у хлопця. Ми бачимо, і в якому він був стані, і чим це могло кончитися, це тільки, мабуть, Богу відомо і йому самому. Будемо сподіватися, що наші правоохоронні органи дадуть відповідь на це питання. От скільки це хвилин пройшло. Уже, бачите, 15 хвилин пройшло, вже хлопці підходять наші.
Молодий чоловік приїхав на таксі, як стверджують очевидці, хотів продати зброю за 1000 гривень. Вистрілив, на щастя, в землю, безпосередньо з машини таксиста. Водій каже, пасажир був неадекватний, просив відвезти до Росії.
Він заїхали там по Франка, заїхав до якогось друга, тоді я підождав, тоді каже, мене доміняй. Ну, кажу, поїхали, кажу, іди, кажу, міняй, що ти там міняти.
Кулю, що знайшли неподалік, разом з документами і телефоном правопорушника передали міліції. Слідчі поки не дають коментарів, чекають висновку судово-медичної експертизи. Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».